Що трапилось у Кропивницькому? Цей тиждень був багатий, проте не на позитивні новини. Росіяни здійснили наймасовішу атаку дронів на Кропивницький. Відомо, що наразі в лікарні перебуває три людини, з них одна в тяжкому стані. А найбільше постраждали мікрорайони Балашівка та Новомиколаївка. А кропивничан запрошують на курси із домедичної допомоги. Подумали, що в контексті останніх подій це не завадить. Тренінг відбудеться 29 березня о 9:00 в навчально-тренувальному центрі за адресою В'ячеслава Чорновола, 31. Також у Кропивницькому викрили масштабну схему розкрадання бюджетних коштів, пов'язаних з постачанням теплової енергетики в навчальні заклади міста. Збиток понад 3,5 мільйона. А під підозрою опинилася начальниця управління освіти Кропивницької міськради та три керівника компаній, які виконували енергосервісні послуги. Цільове призначення земельної ділянки 1,4 гектари в лісопарковій хочуть змінити. Раніше там хотіли побудувати котеджне містечко, однак орендар ділянки помер. Тепер її планують повернути до комунальної власності. Тому ліс у нас ще буде. А про це та навіть більше читайте на gre4ka.info.